У вересні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, на початку Першої світової війни, в результаті Галицької битви Львів захопили російські війська. Штаб російського Південно-Західного фронту планував атакувати австро-угорські війська в Галичині, завдати їм поразки і завадити їхньому відходу на південь за Дністер і на захід до Кракова. Російські друга і п'ята армії повинні були наступати з Любліна і Холма на Перемишль і Львів, а третя і восьма з Рівного і Проскурова на Львів і Галич. Російським військам вдалося не лише відбити наступ чотирьох армій противника у Галичині і Польщі, але й відкинути їх за річки Сян і Дунаєць, створивши загрозу вторгнення до Угорщини і Силезії. Противник був змушений докорінно передивитися план усієї кампанії. Галицька битва стала однією з найбільших подій Першої світової війни. Бойові дії велися на фронті, що простягався на чотириста кілометрів. Втрати Австро-Угорщини становили до чотирьохсот тисяч чоловік, включаючи сто тисяч полонених, Росії – двісті тридцять тисяч чоловік. Значення битви полягало в тому, що Австро-Угорщині не вдалося домогтися вирішальних успіхів уже на початковому етапі війни і нав'язати Росії бліцкриг. Та вже наступного року, в червні, Львів повернувся до складу Австро-Угорщини. Одночасно з розпадом Габсбурзької імперії в кінці Першої світової війни українська частина населення проголосила першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року місто столицею Західноукраїнської республіки. Це стало причиною нової війни – польсько-української. Напередодні Першої світової війни значна частина українських земель, Східна Галичина, Буковина та Закарпаття, перебували в складі Австро-Угорщини. Наприкінці вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові було сформовано Український генеральний військовий комісаріат, який розпочав роботу з підготовки збройного повстання. Головою комісаріату призначили сотника легіону українських січових стрільців Дмитра Вітовського. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові було створено Українську національну раду, політичний представницький орган українського народу в Австро-Угорській імперії. дев'ятнадцятого жовтня Рада проголосила Українську державу на всій українській етнічній території Галичини, Буковини і Закарпаття, а також обрала президента. Ним став Євген Петрушевич. Було вирішено розробити демократичну конституцію. тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Львові стало відомо про приїзд до міста польської ліквідаційної комісії, яка мала перебрати від австрійського намісника владу над Галичиною і включити її до складу Польщі. Українська національна рада поставила перед австрійським урядом питання про передачу їй всієї повноти влади у Галичині та Буковині. Австрійський намісник Галичини генерал Гуйн відповів категоричною відмовою. Тоді на вечірньому засіданні Українського генерального військового комісаріату було вирішено захопити владу у Львові збройним шляхом.
В цей час у світі. третє березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Підписання Брестського мирного договору між німецьким та більшовицьким урядами. вісімнадцяте січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Відкриття Паризької мирної конференції.